Це вже, ну, трошки зажиті рани, тому що гематоми вже трошки сходять.
Такий подарунок у свій день народження отримала Валерія. Дівчина гуляла на вулиці зі своїм домашнім улюбленцем. Як на неї зненацька накинулися двоє кане корсо.
Просто тріпали мене за передпліччя з обидва боки.
Хто знає господарів собак? Знайдіть їх терміново. Ми їх поки прив'язали до стовпа.
Власники собак знайшлися. От тільки забирати хвостатих прийшли не вони, а їхній помічник. Чоловік допомагає доглядати за псами та поратися по господарству. Постраждалій Валерії чоловік виплатив сім тисяч гривень за пошматований одяг. Зустрітися особисто з нашою знімальною групою він відмовився, а телефоном розповів наступне.
Вони на території гуляли, а на калітці кнопочка є. І десь вони нечаянно позором на, на, нажала на ту кнопочку, а кнопка, калітка відійшла. І вони пішли гулять. Гулять, немає їх. І давай вже тоді шукати. Це діло случая. Це може з кожним случитись.